У Міжнародний день захисту дітей для маленьких киян національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» влаштувала справжнє свято дитинства. Як тепер відпочиває малеча на вулиці Стальського у наступному сюжеті.
Різноманітні атракціони, розваги та конкурси від веселих піратів, казкові малюнки бодіарту на обличчях дітвори. А ще забави з мильними бульбашками, солодка вата та попкорн. Програма дитячого свята принесла радість усій малечі.
Я тут гралася, стрибала на батуті. На батуті розмальовувала, вату їла.
Задоволені святом не лише діти, а й їхні батьки.
Праздник очень хороший, да, <laughs> не могли дождаться с самого ранку. То есть со вчерашнего дня мы или позавчерашнего знали, и уже <laughs> только проснулись, Арсений говорит, пошли на праздник. Так что спасибо всем, кто провел праздник.
Організація свят для компанії «Епіцентр» – традиційна справа, адже піклуватися про дітей, їх розвиток та здоров'я надзвичайно важливо.
Ми працюємо для людей і будемо працювати надалі для них. А сьогодні «Епіцентр К» хоче привітати усіх дітей з цим чудовим святом, хоче побажати їм щасливого дитинства, а батькам змоги, якби можливості це щасливе дитинство своїм дітям забезпечити.
Веселощі та розваги на вулиці Стальського тривали аж до самого вечора. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».